Планували налагодити збут трофейної зброї та вибухівки. В Кропивницькому викрили двох контрактників-дезертирів, які самовільно залишили місця служби і прихопили на продаж автомати та бойові гранати. Одного із фігурантів взяли на гарячому, коли той намагався продати місцевому криміналітету АК-74, більше сотні боєприпасів ВОГ-17М, 4 гранати РДГ та Ф1 із запалами.
Крім того, під час обшуку у іншого фігуранта було виявлено та вилучено з незаконного обігу автомат Калашнікова, підствольний гранатомет, боєприпаси ВОГ та бойові осколкові гранати у великій кількості. Наразі вони затримані, їм повідомлені підозри за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Намагався втекти на авто і на своїх двох. Натомість отримав 4 адмінпротоколи. Патрулюючи нічний Кропивницький, інспектори виявили водія автомобіля, який порушив вимоги дорожнього знаку. На наближення поліцейських керманич відреагував втечею. Однак вже на першому повороті виїхав за межі дороги та зачепив електроопору. Далі спробував тікати вже без автівки, але поліцейські його швидко наздогнали.
На щастя, ніхто не травмувався. Встановлюючи причини порушення ПДР, патрульні виявили в водія ознаки алкогольного сп'яніння, але від проходження огляду він відмовився. До того ж, чоловік раніше вже був позбавлений права керування за аналогічне правопорушення. За скоєне патрульні склали на кропивничанина протоколи за частиною 1 статті 130 КУпАП, тобто за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, та за статтею 124 КУпАП, тобто за порушення ПДР, що спричинило ДТП. Також інспектори винесли на нього постанову за частиною 2 статті 126 КУпАП, тобто за керування транспортним засобом без права керування ним, та за частиною 1 статті 122 КУпАП, тобто за невиконання вимог дорожніх знаків.
Обережно, шахраї. Від імені начальника облвійськадміністрації надсилають фейкові листи із закликом перерахувати кошти на підтримку Збройних сил України. Про це у своїх соцмережах повідомив Андрій Райкович і найперше спростував свою причетність до такого роду звернень. Також очільник області закликав підприємців, аграріїв та бізнесменів бути уважними і не втрапити на вудку шахраїв. Живий у творчості, у пам'яті рідних, а тепер і у філателістичній новинці та алеї квітів у Дендропарку. В Кропивницькому вшанували пам'ять загиблого героя-захисника та художника-земляка Володимира Чорного. Ідея влаштувати зелену оазу належить мамі талановитого воїна Людмилі Чорній. Саме так увіковічнити ім'я сина вирішила через один із найприємніших спогадів про час, проведений з ним.
Він сильно любив природу, він любив цвіти, ну, взагалі всю природу. І коли він учився в Києві, я поїхала до його, він мене повіз у ботанічний сад. І якраз цвіли магнолії. Мені так понравилось, це було давно, більш як 20 років, звісно. Ну, так мені понравилось. І я вирішила цю ідею, це гортензії, магнолію.
Загалом у парку висадили 7 магнолій, 10 гортензій, 10 кущів ялівцю та 15 лаванди. Зелений куточок в пам'ять про воїна-митця облаштували до дня його народження. Нагадаю, Володимир Чорний відомий українцям як художник-декоратор за багатьма легендарними картинами. Та із початку повномасштабного вторгнення митець пішов добровольцем захищати рідну землю.
Такі фільми, як «Памфір», «Наші котики», «Віддана», «Брама», «ШТТЛ», «Залізні метелики», то це його робота. Ну, не тільки його, звичайно, але от все, що стосується декорацій, оточення в кадрі, то це він. Він займався цим більше 20 років. Тільки почалося повномасштабне вторгнення, Вовчик, хоча він художник за фахом, він не військовий, він цивільна людина, він просто не зміг сидіти вдома, він зібрався, і ми з ним пішли в військкомат. З третього разу його взяли.
І хоча в останні роки Володимир жив і працював в столиці, його коріння на Кропивниччині. Тому саме в обласному центрі вирішили висадити алею квітів на честь героя. Це подарунок мами Володимира кропивничанам та гостям міста. Рослини власним коштом придбала пані Людмила. А дружина Володимира Чорного увічнила його творчість у наборі марок, на яких зобразили роботи художника. В наборі також листівки та конверти. Один із наборів передали краєзнавчому музею, аби доповнити експозицію російсько-української війни. Кошти ж, виручені із продажу філателістичної новинки, підуть у фонд Володимира Чорного, який займається просуванням творчості художника-декоратора та організовує виставки його робіт. В планах експонувати спадок талановитого воїна за кордоном.
У нас вже відбулося 4 виставки, плюс конкурс дитячого малюнку, на це теж гроші. Тобто це таке патріотичне виховання молоді з культурного погляду. Ми плануємо це робити, ми плануємо вести Вовчика за кордон, щоб іноземці бачили, які ми українці, що ми не тільки там у нас війна, ми воїни, ми художники, ми митці.
Вшанувати пам'ять земляка прийшли й школярі Кропивницького. Для них провели вікторину та пригостили смаколиками. В освіті міста кажуть, такі зустрічі – невід'ємна складова патріотичного виховання.
Діти приймали участь у конкурсі навесні цього року, були в нас переможці, дивилися виставки, тобто вони не вперше про нього чують. І тут є діти з природничого ліцею і з ліцею «Мрія», бувша 13-та школа, яку він закінчував.
Ми прийшли, бо ми знаємо Володимира Чорного, бо він наш захисник, він зробив великий крок в мистецтві України. Він знімав хороші фільми, писав хороші картини.
Художник-декоратор, воїн-доброволець Володимир Чорний загинув 9 травня 2023 року в битві під селом Балка Журавка, раніше Невська, Луганської області. Герою указом президента України присвоєно орден за заслуги третього ступеня посмертно.
Соціальний проєкт «Разом ми можемо» реалізують цьогоріч на теренах Кіровоградщини. Він покликаний зміцнити громадянське суспільство та розширити можливості громадських лідерів в умовах війни. Стати учасниками проєкту можуть громадські активісти, представники молодіжних, волонтерських і благодійних організацій, посадовці органів місцевого самоврядування та журналісти. Вони вчитимуться та навчатимуть інших медіаграмотності, проводити публічні заходи, будувати дієву комунікацію з владою та ЗМІ, а ще відновлювати ментальне здоров'я, а також налагоджувати взаємини й вирішувати конфлікти в трудових колективах. Проєкт ініційовано громадською організацією «Фундація прав людини». За кошти Міністерства закордонних справ Німеччини його планують впровадити в 6 областях України. На Кіровоградщині спільно з обласним жіночим інформаційним центром проєкт координуватиме бібліотека імені Дмитра Чижевського.
Це дуже цікавий проєкт, який інвестує в навчання наших амбасадорів, які будуть працювати в рамках цього проєкту. Ми будемо навчатися і навчати наших учасників проєкту. Бібліотека сьогодні є частина активного формування суспільної думки. Бібліотека сьогодні збирає громадський сектор. Бібліотека сьогодні ініціює багато цікавих проєктів. Тобто ми така велика платформа для громадськості міста і нашої області.